Всім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні, як я і обіцяла, буде відео про скандали Іванова проти Спартака і Петрова проти Яновича. Вони там багатько наговорили про одне одного і на Ісландії, і у Петрова на індивідуальному його ж вечірньому шоу «Дощ». Янович просто сам по собі осоромився. І це все зараз я і буду оглядати. Отож, якщо вам цікава така крінжатіна, то залишайтесь зі мною, як завжди ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що у мене дуже хороші перегляди. Але вони дуже далекі від моїх підписок. Ви соромитесь підписатися через мій контент. Я для вас guilty pleasure. Вам соромно натиснути цю кнопочку. Так не треба соромити своїх бажань. Давайте об'єднуватись якось і вже досить йти за оцими соціальними нормами. Також, звичайно, є фінансові можливості підтримки у вигляді підтримки на МОНОБАНК і ПЕЙПАЛ, і спонсорства на моєму каналі, яке дасть вам змогу отримувати ексклюзивний контент щомісяця. І дякую за увагу і приємного перегляду. Ми починаємо. Хто забув, я вам напам'ятаю після того, як відбулось відкриття, розкриття е, особистості Спартака Суботи, що він не являється тим, за кого він себе видавав. На його захист стали такі контроверсійні особистості, як Іванов і Петров. Зараз вони, звичайно, від цього відгорожуються, вони заперечують, що вони його підтримали, вони кажуть, що просто у них така позиція по-пацанськи, розібратися у всьому, і що вони просто чмирили Яновича, і це не означає, що вони підтримують Спартака, вони просто не підтримують Яновича, що він не такий пацан, як вони. В останньому інтерв'ю Спартака Суботи, яке він дав Мосейчук, я всі посилання на всі огляди мої цього скандалу я залишу також у описі. У ньому Спартак знову ж таки нагадав, що і наголосив на тому, що Іванов і Петров його підтримали. І у одному із останніх розривів, які виходять на каналі Ісландія, Петров дуже сильно наголошував на тому, що вони з Івановим <laughs> не підтримували Спартака. Отож, давайте подивимось на це.
Причому так напи- я жодного разу не бачив, щоб моя донька мені, мені так писала. Я зараз зацитую. Гля, що нашла? Серйозно? Серйозно? Гля, що нашла? Там шматочок з інтерв'ю Суботи Мосейчук. Е, Субота розповідає, який я сміливий, нічого не боюсь. Дуже приємно. Дуже приємно.
Так може його подивимося?
Дуже приємно, але ніхера, ніхера не вийде.
Але не треба заперечувати, що лестощі Петрову дуже подобається.
Він мене підтримав, і він підтримав не сліпо, а по-пацанськи. Він сказав, що як би там не було, ну там, навіть якщо виявиться, що Спартак
Блін, друзі, загинайте пальчики, скільки разів ми почуємо слова по-пацанськи. Один.
Петров.
Володимир Петров.
Да, Володимир, от той е, прям нічого, мені здається, не боїться. Мені здається, е, там у людини, м, я колись сказав, е, це ну, не в образу, це як комплімент, і сказав, що він флібустьєр.
Ну, це прям реально, він може робити такі речі.
Тобто Іванов повів себе гуманно, тому що Субота йому говорив, що його обрехують, а Іванов вірив, тому що у них було спілкування, і це по-пацанськи. А от не по-пацанськи
Три рази по-пацанськи. Ну, давайте. Ем... Коротше, там хто забув, я вам напам'ятаю. Коротше, там була така тема, що Спартак ем, напиздюнькав Іванову, <laughs> що йому треба там до, до кінця місяця час, і потім він виставить всі, всю інформацію, і потім він дасть йому інтерв'ю. Але він збрехав, уже більше місяця пройшло, уже двадцяте числа пройшли, кінець місяця пройшов, ніякої інформації Спартак Суббота так і надав, і інтерв'ю він дав Мосейчук, а не Іванову. І за цього весь конфлікт.
І абсолютно не по-пацанськи обіцяти прийти на ефір до Іванова і публічно відповісти на всі питання, і не прийти, просто намахати. Оце не по-пацанськи. А як так виходить, що люди поводять себе по-пацанськи, а Субота поводить себе не по-пацанськи?
він намахав, ну він просто збрехав Іванову. Я бачив, як Іванов це переживає. Да, ти береш людину, яка тобі довіряє, в найбруднішій ситуації просто використовуєш. Це не те, що не по-пацанськи, але це, ну, я, знову ж таки, я тут не можу звинувачувати Суботу.
Сім.
Там.
Коротше, а в чому конфлікт? Вони вирішили, як завжди, Ісландія любить зі всіма сратись, да? У них оце шоу розрив. Вони думали, о, всі підтримують Яновича, ми щас підтримуємо Спартака. І Спартак їм наобіцяв, що буде вообще, буде такий розрив, я принесу свій диплом, все буде чіки-піки. Він набрехунькав всім. І, коротше, вони підставились, бо у них не вийшло розрива. Він їм намахав контент. Все пішло по одному місцю. Коротше, звісно, вони тепер злі. І далі, після цього, після цього всього виходить велике відео Іванова. Він, коротше, на фоні Богомольця. На фоні Богомольця, де Спартак Суббота повинен був отримувати свій диплом, який він не отримав. І у інтерв'ю Іванову Спартак Суббота якраз і говорив, що да, він типа отримав. Але треба розуміти, якщо подивитись на коментарі, які тут писали Іванову, то там більшість коментарів з підтримкою не Іванова, не з е, якби хаянням Спартака, а з підтримкою Жені Яновича. Що у цій ситуації, типу, він самий адекватний, а Іванов, типу, також опозорився і облажався. Рубрика «Коментарі під відео Іванова». Ідеальний пристосуванець не тільки Спартак Суббота, а й Сергій Іванов. Система цінностей Іванова наступне. Коли найобують інших, тоді це книжковий герой. Коли найобують його, то вже боляче. Ваше маніпулятивне вміння перекрутити все так, що ви не всрались, коли поливали багном Женю і відлизували Спартаку, а просто не робили завчасних висновків, вражає. десять Спартаків Субот з десяти. Дружба – це не називати одне одного пестливими іменами. Дружба – це обіспрати спершу одного Потім іншого сказати, що твоя думка об'єктивно правильна, а потім закріпити все своєю відразою до людей, що не визнають своїх помилок. Оце комбо. Не поперхнись об'єктивністю. От і все, друзі мої.
Він сказав Наталії Мосейчук, що я його підтримав. Називати це прямо ж, я б сказав би так, підтримкою я б не став. Я не долучився до стадного цькування і забивання ногами.
Да, вони не хотіли бути як всі, вони хотіли от піти таким шляхом, щоб хайпануть, щоб спочатку був хейт, а потім виліз Спартак зі своїм дипломом, і вони такі, а ми ж казали, ми ж такі самі офігенні, самі об'єктивні, самі розумні, і не діємо емоційно, як ви, дурачки.
Ти мусиш спростувати документально те, що ти можеш спростувати, а те, що ти не можеш спростувати, але це факт, ти мусиш визнати цей п***. Він зі мною погодився.
А тепер давайте послухаємо, коротше, є скарб. Давайте послухаємо Спартака Суботу щодо того, що йому говорив Іванов.
Не сказав мені, е, типу, дати тобі людей, там, кого тобі е, підказати, у мене є люди там, у мене є знайомі, чесним і нечесним шляхом, як тобі допомогти, давай щось зробимо. Жодна людина.
Спартак Субота чекав, що все зроблять за нього. Тобто помилка Іванова була у тому, що він радив, але він не робив за Спартачка, він не рятував Спартачка, він не давав йому якби з урахуванням свого минулого якісь шляхи, щоб пропетлять.
Сергій каже, тобі треба їх починати розвалювати. Та як розвалювати? Я голову піднімаю і мене починають одразу атакувати. Жодна людина не взяла нічого,
<laughs> Спартак жаліється, що його розвалюють, тому що він піднімає голову і його починають бити ногами, боже.
блін, не зробила. Тільки аудиторія підтримує мене. Дав час, наче змилувався. Ну, типу, коротше, ну що це за приклад? Я ж кажу, і всі рекомендації, які мені дають, дивіться, жодна людина, яка мені давала рекомендації, не сказала, якщо у тебе через мою рекомендацію все пойде по очку, я допоможу тобі. У мене є люди, я там знаю якихось там важливих людей, я допоможу. Жодна.
Привіт, блакитноока.
Нуль.
Я взагалі постійно вимагав від нього якоїсь активної позиції. Він зайняв позицію маленького хлопчика, який просто накрився ковдрою з головою і чекає, поки тато чи мама припинить сердитись на нього.
Да, бачите, все сходиться. Тобто це правда, те, що розповідає Іванов і Спартак, що це правда, він давав йому поради, но він, як доросла людина, яка винувата у цьому всьому, він повинен був сам вирішити цю проблему, а не чекати якогось великого папу. Тобто ми можемо зробити висновок, що все ж таки, да, у Спартака дуже велика якась батьківська травма.
І мене категорично не влаштовує той спосіб виправдання, який він для себе, для себе обрав, і той спосіб захисту. Тому що це неправильно, це нечесно і так не має бути.
От, до речі, бачите, у цій ситуації з цією ковдрою Спартак показує свого, себе справжнього.
От, наприклад, на екрані в своєму подкасті він намагається робити оцей образ: я такий альфач, я такий спокійний, я врівноважений, я дуже раціональний. Оце ж насправді те, що він зараз робить, ховається. Він наляканий хлопчик. Це не раціональна поведінка, це не холоднокровна поведінка. Він наляканий, він розгублений, він не знає, що йому робити. І оце якраз і є справжній Спартак.
Хто не був молод, тот не був глуп. Скажімо, відомі медійні персонажі, вони ж саме ж так же виправдовують свої якісь там юнацькі прояви. Ну, от я там був дитиною, носив е, георгіївську стрічку, я там е, був студентом, е, писав сексистські жарти.
Він, до речі, натякнув на Лачина, який облажався. Хто не пам'ятає, був скандал з Лачином, де вилізли його старі твіти з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, який він писав, і йому дуже швидко прокатило. Тобто цей скандал протримався всього день. Він вибачився і всі про це забули. Хоча, ну, якби в дві тисячі двадцять другому році він це писав, тобто не так дав-, не так давно.
Ти залишаєшся просто маленьким переляканим, нікчемним е, хлопчиком. Тобто Спартак, він ідеальний пристосуванець. Я тепер теж е, та особа, яка не дасть е, цій хвилі
Да, щодо того, що він не дасть цій хвилі улягтися, тому що на кону тепер його репутація, тому що він трошки замазався, і тепер йому так треба брати на себе відповідальність за свою позицію і виправляти свої помилки. Коротше, вони зараз з Петровим рятують свою репутацію, свою репутацію оцих, що вони такі покидьки, і за рахунок цього вони можуть відслідковувати інших покидьків, як сам каже про себе Петров, що він бачить оцяких гівнюків, тому що він сам сатана. А зараз вийшло, що вони наче не розгледіли, вони наче довірились не тому, що їх обманули. А обманутими бути – це слабка позиція. Тому зараз вони такі, типу, но-но-но, Спартак, ми не дамо тобі користуватися нами, ми не дамо тобі бруднити нашу репутацію, <laughs> точніше, робити з нас таких ображених нєшинок. А ми хочемо бути брудними такими пацанами, бо у нас все по-пацанськи. Але при цьому якось скандал вщухає. Все одно скандал вщухає. Періодично він знову розпалюється, і ми думаємо, о, щось гряде, щось гряде, щось накручується, клубочок закручується. Але потім знову всі про нього забувають. І що дивно, коли е, Полудьонний зробив це розслідування, якщо я... Якщо чесно, я думала, що він буде більш активніший медійно, в своїх позиціях, в своїх висловах і так далі. Але ні, він пропав, він дуже тихо себе поводить, я його взагалі не бачу, по-моєму, він не випускає відео, я взагалі не знаю, чим він займається. Оці всі слова, що він хотів хайпанути, щоб зайняти місце Спартака, Ну, бачите, якось воно так не вийшло. Місце Спартака йому не треба. Стосовно Петрова і Іванова, звісно, виглядають вони трошки жалюгідно, тому що вони облажалися, це треба визнати. І не треба їм, мабуть, зараз впрягатись це все. Тобто, таким чином вони хочуть посилювати свої позиції, повертати оце своє місце у головних покидьків, да, і тих, хто бачить інших покидьків. А дають зворотні наслідки, що люди ще більше сміються з них, так само, як зі Спартака. Що думаєте ви з приводу цієї ситуації? Пишіть в коментарі, але ми не розходимось, тому що ми поговоримо ще про Євгенія Яновича, який облажався зі своїми презервативами, точніше, через їх відсутність на собі, а точніше з собою, а може і на собі. Це неважливо. Давайте послухаємо, що він сказав, і потім знову ж таки є реакція Петрова на це. Якось, бачите, ця четвірочка все одно залишається разом, вони постійно якось комунікують, вони постійно сваряться. Тобто, можливо, це також такий взаємний, вигідний всім піар. Як і мені, яка я знімаю на це все відео і отримую також перегляди.
Не люблю презервативи, чесно скажу. Не люблю презервативи. Е, Звісно, бувають, коли вам доводиться прямо вести дискусії. Буває така ситуація,
Запам'ятала, да? Він чітко сказав, бувають ситуації, коли вам доводиться вести дискусії, тому що я не люблю презервативи. Я не люблю презервативи, і іноді нам доводиться вести дискусії з цього приводу. Тобто дівчина йому каже ні, а він все одно якимось чином схиляє. Так, я кажу схиляє, тому що дівчата знають, як іноді можуть чуваки, типу там якось м'яко, то тебе направляти на цей шлях. І не всі дівчата іноді знаходять в собі сили сказати: не хочеш презервативи, іди дрочи. От. Тому так, я кажу схиляти, я не перебільшую, тому що, тому що навіть якщо у кінцевому результаті, е, у результаті цієї дискусії вона погодиться, це все одно було схиляння, тому що з самого початку вона не хотіла цього.
коли ти, типу, такий, ну, тобі потрібно, м, ви говорите про це, в принципі, до цього.
Ти не маєш при собі презервативи зазвичай.
Ну, е, зазвичай не маю. Зазвичай не маю.
А якщо дівчина говорить?
Тобто,
Тобто, бачите, він навіть не носить з собою презервативи. І, наприклад, якщо дівчина при цьому не взяла з собою презервативи, він може сказати: блін, ну нам же так хочеться, давай без них, а я не брав. Ну, тобто, розумієте, все одно це такого роду, це такого роду спосіб уникнути того, що він не хоче їх надягати. Навіть якщо це, як він каже, він нікого не схиляв і це все добровільно, тоді носи їх з собою, якщо дівчина не захоче, у тебе вони будуть.
Тому що все одно презервативи так і дівчата повинні носити, але тільки хлопець знає, які у нього там габарити, розміри, особливості, і він повинен знати, який презерватив буде на ньому комфортно сидіти. Тому що, ну, по-нормальному треба йти в секшоп і вибирати їх, щоб мати якісний якби результат, і це не заважало процесу і так далі.
Ти, ти
Що...
Презервативи, окей, давай.
ставиш ще перед факт?
Ну, типу, ми поспілкуємося, <clears throat> я приведу свої аргументи про довідку і тому подібне. Вот, покажу.
А ти носиш з собою довідку?
Ну, на телефоні, звичайно.
Як часто ти робиш?
Обов'язково. <clears throat>
Ну так.
Раз в квартал.
А, господи, я востаннє його робив в лютому місяці. От зараз треба буде десь ходити.
Лютий місяць, ребята, пів? Ні, не півроку. Чотири місяці. Чотири місяці тесту, господи прости. Ви знаєте, що мож, могло, ну, статися за ці чотири місяці? Е, залежить від того, скільки у нього було партнерок. Це просто це, так, така рулетка постійна. Не використовувати презервативи можна тільки зі своїм постійним партнером. Зі своїм постійним партнером, з яким у вас точно довгострокові стосунки, ви знаєте, що вони будуть дуже довго, і у вас моногамні стосунки, ви не боїтесь завагітніти, ви плануєте вагітність, і ви знаєте, що ніхто нікого нічим не заразить. І це відповідальність не тільки за своє життя, за своє життя свого партнера, а й за життя інших партнерів, з якими у тебе є статеві контакт. І навіть озвучувати публічно це вже ненормально у дві тисячі двадцять третьому році.
Раз в квартал.
Ти такий, да? Ну, тобто, в жовтні була, в лютому
Але,
Угу.
і зараз.
але все одно, якщо ти робив його там в лютому, то і у тебе був секс, наприклад, в березні.
Дивіться, шоу About не поділяє цінності корпорації Жені Янович та партнер. Якщо Женя Янович у вас у маслі.
Да, бар'єрна контрацепція захищає від І П С Ш, зокрема від ВІЛ та гепатиту та небажаної вагітності. А гепатит вам не шутки.
Якщо ні, окей, ми будемо користуватися презервативом. Але я скажу, що ну, партнерки зазвичай погоджуються.
Партнерка дає згоду, окей. Через, треба, знаєш, робити, щоб
Тут головне питання, чому вони погоджуються на це. І мені здається, навіть стрьомно, якщо партнерка, бляха, погоджується з тобою просто майже з першим типом, якого вона побачила. Ну, типу, у нього ж немає довгострокових стосунків. Він сам каже, що у нього доволі часто міняються партнерки. І вона, блін, погоджується. З ким вона ще погоджується? Що вона тобі принесе? Так, друзі, я відкрила для вас Твіттер. Не звертайте увагу, що він російською. Я в Твіттері не сижу, це якісь автоматичні установки.
Отож, Янович пише, важливо розуміти, що я ніколи не займався сексом без згоди, жодного разу. Так, я сказав правду, що секс без презервативу мені подобається більше, і тому за можливості я обираю його. Виявляється, краще іноді мовчати. Так, краще іноді мовчати. Так, я розумію, що проблема не в тому, що я сказав правду, а що правда у моєму випадку така. Всі додумування про змушує і так далі повний треш, так само, як і виривання з контексту. Але ж ти сказав, що ми проводимо якусь дискусію, я наводжу аргументи за, і партнерки у більшості випадків погоджуються. Тобто це ти ініціатор, це ти наводиш їм аргументи, це ти їх переконуєш, і вони не кажуть тобі ні. Це все одно, це моральне таке тиснення, якщо, наприклад, може у нього там якісь стосунки зі своїми фанатками, і вони просто через те, що вони хочуть цього з Яновичем, вони погоджуються на це. Можна, ми не знаємо, наскільки, наскільки рівний у них статус, наскільки рівний у них вік і так далі. Може бути повно факторів, наскільки вона впевнена у собі, наскільки вона там е, статево, якби, знаєте, має інформацію. Є вхідні дані, в тридцять два роки я маю таке уявлення, яке не можна вважати здоровим в реаліях дві тисячі двадцять третього року. І поки мені на це все не вказали, я реально не усвідомлю, наскільки ця позиція не ок. Блін, я не знаю, в, в реаліях дві тисячі двадцять третього року, блін, я не вважала це ок, і в дві тисячі, коли там у мене <laughs> почалось, <laughs> коротше, от тоді, коли у мене почалось, я не вважала, що це нормальна позиція. А точніше, я усвідомлюю всі ризики ведення такого способу життя, але я ніколи їх не нав'язував. Менше з тим, я озвучив це публічно, будучи публічною людиною на велику аудиторію, що дало те реакція, яка є. <laughs> Чи після такої реакції щось в моїй голові змінилося? Абсолютно точно. Чи я пишу це все, аби виправдатись ніби, я прекрасно розумію, що думка тих, кому я не <laughs> подобаюсь, не зміниться. Чувак, навіть ті, кому ти подобався, стали гіршої думки про тебе. Олександр Аронець з галочкою. Хто це? Засновник Могилянського волонтерського фонду «Нащадки Сагайдачного» пише. Так що, тепер не можна займатися сексом без презерватива? А якщо жінці не подобається з презервативом, як тоді бути? Ребята, ви покажіть мені жінку, яка скаже, а мені не подобається з презервативом, з якимось чуваком, з яким ми не жонаті, і з яким я не планую вагітніти і так далі. Тепер не можна займатися сексом без презерватива? Я щось пропустила? Діти в інтернеті знову лізуть у чужу постіль і вчать дорослих, як сексом займатися. Знову якийсь пост з галочкою. Хлопець з собакою, який відсидів у кібертюрмі. О, я жінка, не люблю секс з презервативом, Розчахніть мене. Господи, прости. Що він тобі, що він тобі муляє, що він тобі робить? Що може презерватив зробити жінці поганого в цьому житті, якщо у неї немає алергії? Коротше, друзі, там з приводу сексу без презервативу, чому не можна займатися і так далі, а що, не можна вже займатися? Блін, ну, можна, но, мабуть, тільки якщо ви у цивільному шлюбі або у нормальному шлюбі, ну, коротше, коли ви вже усталена пара, і у вас все нормально, ви нікого не збираєтесь заражати, ви не боїтесь вагітності і так далі. А транслювати, типу, коли він розповідає, що у нього там він міняє партнерок, тобто у нього е, бурне сексуальне життя, і він е, наводить аргументи проти того, щоб займатися презервативом, і дівчата погоджуються, то це не нормально. Це ненормально. Давайте не виправдовувати цю херню. Це моя думка. Я все сказала. Отож, і давайте подивимось Петрова.
П'яте, ще щось, сьоме. Коротше, сім пунктів, сім пунктів, сім пунктів присвячені тому, присвячені тому, як Янович виправдовується. А восьмим пунктом написано, якщо ви дочитали до цього восьмого пункту, то от вам посилання, задонатьте на Зе Се У і все інше. Це настільки карява, вопіюща, відверта спекуляція
Да, коротше, у цьому... Блін, друзі, вибачте, я сьогодні погоджуюсь з Івановим і з Петровим. Боже, та за що? Я ж головна хейтерша. Я ж головна хейтерша Іванова і Петрова. Що зі мною не так? Все, я поламалась. Це реально дуже, <laughs> дуже херова спекуляція і маніпуляція. Писать про донати під постом, де ти виправдовуєшся за пропаганду безпрезервативного секса і розбуздане сексуальне життя.
на місці Євгена Яновича для того, щоб погасити цей скандал, причепив би собі на аватарку гандон.
От, я обожнюю секс без презервативу, е, значить, е, с- тому що, от, е, тому що, чесно кажучи, наскільки я розумію, то секс з презервативом це там він важливий, якщо хтось є поруч. Якщо ти сам, то в принципі не обов'язково ж не вдягати презерватив. Дякую.
Я вважаю, що це е, ідеальна відповідь, те, як повинен був сказати Янович. Коли Янович приходив на це шоу і розповідав ці всі різні цікаві історії. Що ми взагалі, що я вам це показала, чому ми сьогодні зібрались? Що корисного ми дізналися? Ми дізналися, наприклад, що, що ми дізналися більше про персоналіті Спартака, ми дізналися, що він не такий дерзкий перець. Ми дізналися, що він дуже переляканий і інфантильний, він не вміє вирішувати якісь конфліктні ситуації, виходити з них.
Ми дізналися, ми нагадали вкотре, що все ж таки з новими партнерами, з якими ви не впевнені, що продовжите свої стосунки, треба займатися сексом з презервативом, щоб уберегти своє життя, життя свого поточного партнера і е, можливих майбутніх партнерів, з якими ви будете е, у якомусь ближньому майбутньому займатися інтимними всякими стосунками. Не знаю. А так, не знаю, пишіть, якщо вам було весело зі мною, ставте подобачки, обов'язково підписуйтесь на цей сороміцький е, контент, не соромтесь. Е, нічого страшного, якщо вам подобається крінжувати, я ваш guilty pleasure, це дуже хорошо, натисніть цю кнопочку. Бо переглядів у мене значно більше, ніж підписок. І це говорить про те, що вам подобається, але ви не тицяєте. Отож, усім дякую за увагу, за підтримку, за фінансову підтримку, за спонсорство. І до зустрічі!